Вітаю! Мене звати Юлія Антончик, мені 12 років, і я пишаюся тим, що я українка. Я розповім вам про відомого у світі українського композитора, диригента, співака і класика європейської музики Максима Березовського. Він був автором першої української та російської опер. Після Моцарта Березовський став другим композитором, чужинцем, пам'ять якого вшанована встановленням меморіальної дошки всесвітньо відомому центрі культури мистецтва Болонській академії. Духовні концерти займають чільне місце у творчості композитора. На жаль, нині значна частина творів великого Максима Березовського безповоротно загубилася, а ті, що збереглися, знаходяться у бібліотеках різних міст світу.